І так я вас вітаю з кінцем двадцять п'ятого року і початком дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні в нас буде така історія, те, що я вам повинна передати, те, що мені приходило, про енергії, які закінчуються у двадцять п'ятому році, і, році, і енергії, які починаються у двадцять шостому році. Дві карти. Прям потокове для вас послання, це мені прийшло через медитацію, вогонь і змія, і я зрозуміла відразу, про що це, що я маю передати. Давайте я почну з змії. двадцять п'ятий рік, він був для багатьох непростий. двадцять п'ятий рік він був про розвиток і мудрість, про деякі випробування через мудрість. Тобто шлях мудрості – це завжди в нас а, таке, як відлюдництво, тому що ми в цей момент пізнаємо себе, ми в цей момент хочемо пізнати себе. Це по-перше. По-друге, ем, ось ця мудрість змії, вона про те, що треба зробити перегляд свого життя. Треба зробити, передивитися так, як ти жила або жив у двадцять п'ятому році, і які, саме головне, в тебе були наміри, які в тебе були думки. Тут дуже важливо, прям мега важливо подивитися на свої думки, тому що тут йде про злонамірення. Ось цей яд, отрута, карта називається отрута, коли ти не бачиш причини і наслідкові зв'язки, тобто причини, з яких з тобою щось відбувається, ти їх не розумієш, не бачиш, ти отруюєш себе завжди. І двадцять п'ятий рік він був про те, щоб навчитися бачити ці причини у своєму житті. А дивіться, все ми створюємо у цьому житті, абсолютно все ми створюємо самі. Я вам не буду зараз, хто мене розуміє, той мене розуміє. Все, що відбувається навколо вас, всі люди і ситуації, моменти, які відбуваються навколо вас, все, що ви бачите, ви створюєте самі. Я розумію, що це люди практикуючі, тільки здатні розібратися, чому і для цього, тому що це спосіб життя такий повинен бути, щоб це все розуміти і бачити. Я постараюся вам це пояснити так, щоб це було доступно, загально.
От є якась причина і є наслідок. Наслідок ніколи не буває без причини. Це те, що ви вже всі знаєте про карму. Справа в тому, що карма дуже сильно вчить і чіпляє тих людей, хто м- присвоює собі цю карму. А присвоює — це означає, відчуває внутрішнім станом якісь негативні стани, стан вини, стан е, претензій, стан, е, ну, будь-який стан негативний, образ і так далі. І людина в цьому стані, вона це відчуває, тому що вона собі щось присвоїла. З нею щось сталося, вона це присвоїла. І оскільки людина себе ототожнює з тим тілом, з душею, зі всіма записами, душа – це інша історія, а от записи тіла, там де віруси, програми, і людина себе з тим ототожнює, звичайно, вона якби не здатна бачити а, причину і наслідковий зв'язок. І не здатна розуміти, ну, я зараз кажу про більшості людей, чому це відбувається зі мною. І ось цей двадцять п'ятий рік, він був про це. Тобто цей двадцять п'ятий рік, він був про навчання, про мудрість, про шлях в себе, про викорення свого життя у цієї отрути, яка отруює твоє життя. Тобто двадцять п'ятий рік треба закінчувати а, з таким переусвідомленням, переосмисленням і таким переглядом всього свого року, а можливо комусь всього життя, чому деякі моменти, претензії, образи, ситуації відбуваються зі мною у цьому житті. Чим більше ти себе роз'єднаєш з тими програмами, будь ласка, консультація, приходьте навчатися. А, ну, я не можу це не рекламувати, тому що я вам пояснюю такі глибокі речі, а ви ж мене питаєте, а я ж знаю, що ви не розумієте. Навіть якщо ви розумієте, ви не знаєте по структурі, як це зробити. Тому я повинна постійно вам казати і нагадувати, що є клуб творців, є медитація, є е, і час від часу навчання я проводжу, є консультація, є розбір через таро, через карти. Ну, одним словом, є допомога, тільки це ваш вибір. Ваш вибір. Причому це доступна допомога, це не допомога а, по таким заоблачним, скажімо, цінностям, коли середньостатистична людина не здатна це собі дозволити. І тому я це постійно про це кажу, щоб ви могли стати на цей шлях, бо це мій обов'язок. Так от, двадцять п'ятий рік, він якраз був рік духовного розвитку, переосмислення і перегляду. І щоб закінчити правильно цей рік, вам обов'язково треба передивитися всі свої ситуації і моменти, а особливо спочатку негативні і, звичайно ж, позитивні. Позитивні ми зафіксовуємо, тобто позитивні ситуації, моменти ми фіксуємо і ми дякуємо, тобто ми переводимо себе на стан вібрації за те, що ми досягли у цьому житті, що ми змогли, які наші перемоги. Ми це все присвоюємо собі, все, що нам допомагає розвиватися і виходити на інший рівень, а духовність в нас рівна матеріальності, тобто ми знаходимося посередині, ми повинні духовність проявити у матеріальність. Так правильно. Тому нам це допоможе у ці наші перемоги, у ці наші навики, особливості, які ми пройшли, їх треба зафіксувати, тому що вони нам допоможуть. Так треба закінчити. Звичайно, це все про, через прописання, через згадування, через блокнот. Інакше ви це не зафіксуєте. Ніяк. Хто це не розуміє і просто слухає, воно у вас в одне ухо влітає, в інше вилітає. І ваша увага вже настільки далеко, що яке там закінчення двадцять п'ятого року, яка там фіксація своїх перемог? Ви вже там олів'є, чи що ви там готуєте, не знаю, вже комусь памперси купуєте, або ще якусь штуку сопельки витираєте, і ще речі. Ну, так живуть більшості людей. Так от, спочатку фіксація, а потім ви, фіксація обов'язково, але перше треба зробити перегляд всіх негативних ситуацій, моментів. Тому що негативні ситуації, моменти – це неможливо. Перегляд треба робити, щоб зрозуміти, чому з вами це стається, щоб наступного разу, щоб ви це побачили, і наступного разу, коли ви це бачите, відбувається, ну, щоб наступного разу не сталося. Коли ви це бачите, відбувається процес зцілення. Хочете ви це вірити, не вірити, це зменшується. Ці віруси, ця отрута, ці програми, вони починають зменшити, тому що ви вже бачите і знаєте причину, чому це так відбувається. Ось тому відбувається зменшення, розумієте? Це Так є, все, закон такий. Коли ви своїм духом, своїм спостерігачом побачили ситуацію, чому вона відбулася, ви дивитеся, показуєте, хто господар у вашому домі, у вашому тілі, у вашій душі. Все. Ви це просто задавлюєте своїм світлом, прожигаєте своїм поглядом, і воно поступово щезає. І ви поступово перед тим вже, коли ви повторюєте це знову, як петля така кармічна, ви вже себе будете підсвідомо віддьоргувати, щоб не зробити знову ж таки так само. Ну, зробите десять раз, на одинадцятий раз ви не зробите так само. Ось в чому причина. А інакше з цього не вийти ніяк. От з цієї отрути. Тільки мудрість, тільки переосмислення, тільки перегляд, тільки спостереження за собою зі сторони. Такий в нас тренувальний тут світ. І це про двадцять п'ятий рік. Якщо ви зробите таку практику, перше – перегляд, переосмислення, друге – фіксація всіх своїх перемог, що ви зробили, здобули, і виходите на рівень вдячності, повірте, у вас відкриваються нові можливості ось цьому двадцять шостому році. двадцять шостий рік. Це рік нових можливостей, нових масштабів. Це прозорість, це чесність, це щирість до себе в першу чергу. Це рік вогню, це рік е, одиниці, це рік сонця. Мені показали змію і показали мені сонце як вогонь. Вогонь, сонце – це завжди про рух, про дії. Про, а дії і рух завжди приходять тільки про, через любов. Завжди рух і дії, дорогі мої, завжди приходять через любов. Без любові внутрішнього, це про внутрішній стан, я зараз кажу, не про стосунки. Без внутрішнього стану любові ми нічого не діємо. Чим менше людина відчуває в собі, в своєму житті любові, тим менше вона просто діє, робить дій, менше. Чим більше, бо це вогонь, так, тим людина більше має енергії діяти. Тому любов – це як топливо для нас. Любов – це наша душа. Душу свою треба пізнавати. Знову ж таки, приходьте на навчання, приходьте на консультацію.
Душа – це набір ваших записів, яких, якщо ви не розумієте, не знаєте свою душу, то ви не знаєте, як себе проявити, ви не бачите цю свою проформу, ви не можете себе створити, свою, свої таланти, ви не розумієте себе. Ось чому треба пізнавати душу. Цей рік про чесність до себе, цей рік дуже масштабний для України, сміливість йти своїм шляхом, як квітка. Питалася намір для України і, можливо, ще буде якесь окреме відео, я поки збираю інформацію. Україні треба йти своїм, прийшла інформація своїм шляхом. Я знаю, що наша Україна дуже пов'язана з Європою і хоче в Євросоюз, і хоче туди йти, але йде інформація, що Україна індивідуальна як квітка. Я завжди це знала. Це про історію, це про це, хто там починає доводити один одному, на якій мові розмовляти. Я кажу, дивіться на свою індивідуальну історію, які люди проживають в цій країні, а на якій мові треба розмовляти, і хто на якій мові розмовляє, і, і як інші країни розвиваються. Ви не інша країна, ви Україна. І м- для багатьох людей прийшла така інформація двадцять, от щоб увійти в двадцять шостий рік от, і користуватися цією енергією, бо ця енергія дуже масштабна. Ця енергія, вона дає дуже багато можливостей. Тобто, хто не буде в двадцять шостому році діяти, він просто для себе пропустить розширення, масштаб і перехід на іншу гілку ймовірності, просто на іншу, кращу версію ймовірності для себе. Ну, якби оцей перехід на кращу версію люди пропустять, якщо не будуть діяти в двадцять шостому році. Тому що двадцять шостий рік, він дає цю можливість, це така енергія, її треба вхопити. І я просто зараз реально це кажу, що двадцять шостий рік цю енергію треба вхопити. І для людей виняти ножі серця. А, так, мені прийшла з ножами прям картинка, з мечами, з ножами. І багатьом людям треба вирішити, скажімо, таку історію, як зі своїм розчаруванням і з біллю у своєму серці. Тому що якщо люди не вирішують біль у своєму серці, поток сонця, любові, він е, не відкривається, він закритий, тому що там іде зжатість сердечна, тобто серце зжимається від болі, від білі цієї, і не пропускає е, божественні потоки е, у цього, у цієї іскри любові, не пропускається, тому що людина зжата, знаєте, зжимається, зжимається від розчарування і від болі. Тому прийшла інформація, що треба дуже комусь, от для когось з вас це дуже важливо, звернути на своє серце. Чому це ще? Тому що двадцять шостий рік – це рік ще відкритого серця. Дивіться, сонце, вогонь – це завжди про чесність. Чесність – це е, божественна енергія. Ми всі тут тренуємося, щоб бути чесними, відкритими, щирими і чесними. Це дар божественний. Чесність, от це вогонь, він несе цю енергію. І тому цей рік буде висвітлювати всіх нечесних людей, всіх нечесних з собою і з іншими він буде опалювати, карати. Вогонь так працює, сонце так працює. Сонце як і гріє, сонце так і ну, опалює, карає, може спалити. Так само, як і вогонь. Тому тут е, треба відкривати серце. Це мені, ця інформація дуже чітко прийшла. Те, що я вам хотіла передати. Важливо розібратися зі своєю біллю. Важливо розібратися зі старою навіть біллю, яку ви думаєте, що ви її не знаєте, вже забули, а вона ваше серце та зжала, а вона серденько ваше зжала. Просто серце, воно колись не прожила якусь біль, не пропустила, тобто не подивилась, не, не дала, не дала собі поплакати, не дала собі відчути, постраждати, поревіти, а це треба робити. І серце зжалось. Все. І ви кажете, ви знаєте, скільки людей мені розповідають, що вони вже все забули, нічого не пам'ятають, все пройшли, нічого на них не діє. Але тільки ти починаєш з ними працювати, і тільки ти дістаєшся туди, де є зжатість у серці, де є прихованість, як ці люди починають вивалювати свої емоції наружу. А це означає, що нічого там не прожито. Це просто сховано за, не знаю, сім замків, а, або то більше, і ніхто туди не може достучатися. А потім, чому я не відчуваю себе, чому я живу не своїм життям, чому я не знаю, куди мені рухатися, чому я не проявляюся, чому я не реалізовуюся. Це все тому, що ваше серце дуже заблоковано, дуже закрито. Це все про чесність.
Так само це рух і відкритість. Тобто те, що я думаю, це от отрута, це коли я не кажу те, що я думаю, і отруюю всіх навколо, приховую свої думки. А вогонь, чесність, двадцять шостий рік, це коли я кажу. Тому цей рік, двадцять шостий, він буде надихати і допомагати, розкривати, давати нові можливості тільки тим людям, реально, тільки тим людям, які навчаться бути чесними з собою. Я вам це просто обіцяю, що ті люди, які навчаться жити щиро самим до себе в першу чергу, а значить і до інших, у вас гарантовано буде розширення, проявлення і зміни у цьому житті, тобто цьому році вам захочеться щось міняти, а це означає виходити на інші розширені масштаби свого життя. Дякую за цю інформацію, ставте лайки і до скорої зустрічі на каналі Анаїс Ісан.